Від три де-друку перейдемо до друку книжок.
З задоволенням. Провідні світові видавництва пожертвували десятки тисяч книг для вітчизняного проєкту «Незламні бібліотеки».
Що це за книги і чому вони такі важливі для українського читача? Зараз про все дізнаємося.
двадцять п'ять тисяч нових книг англійською мовою подарували українським бібліотекам британці. Благодійна організація Book Aid International підтримала проєкт «Незламні бібліотеки», започаткований українським ПЕН, культурною та правозахисною громадською організацією, яка об'єднує українських інтелектуалів.
Наші донори книжок – провідні світові видавництва. Минулого року їх було сто одинадцять. От як працює модель пожертвування книг до бібліотек. Ми отримуємо книги від донорів, завжди маємо в наявності приблизно дві тисячі екземплярів. На прохання українського ПЕН обрали ту кількість книжок, яка необхідна для поповнення українських бібліотек. Скажу вам, що коли я побачила двадцять п'ять тисяч книг в одному приміщенні, це було дійсно вражаюче.
За час повномасштабного вторгнення в Україну росіяни повністю зруйнували або пошкодили понад п'ятсот сімдесят бібліотек. Умови роботи функціонуючих змінилися через майже п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Багато бібліотек потребують оновлення книжкових фондів. Перед запуском благодійної книжкової ініціативи організатори провели опитування у книгозбірнях з різних регіонів України. За статистикою, бібліотекам потрібно від десяти до двох тисяч екземплярів книг. Найбільше бібліотекарі просили художню літературу, нонфікшн, мемуари, біографії, видання для вивчення англійської мови, книги для саморозвитку та сучасну прозу англійською.
Зараз українські бібліотеки найбільше потребують книг для дітей і підлітків та для всіх, хто хоче покращити свій рівень англійської. Ми знаємо, що вивчення англійської мови для українців нині має велике значення. Тому наша підтримка носить ще й символічний характер. Ми демонструємо глибокі зв'язки України з зовнішнім світом та підкреслюємо міжнародну солідарність з вашим народом.
Book Aid International щороку надає понад мільйон нових книг у бібліотеки, школи, табори для біженців, до в'язниць та лікарень по всьому світу. Тільки за минулий рік благодійники подарували можливість читати щонайменше сто тридцять одній тисячі біженців і підтримали бібліотеки у дванадцяти країнах, постраждалих від конфліктів та стихійних лих.